Представники Національної служби здоров'я України відвідали Закарпаття з робочим візитом. У фокусі уваги фахівців – ознайомлення медичної спільноти з результатами моніторингу роботи закладів охорони здоров'я краю та дотримання надавачами послуг умов договору з НСЗУ.
Для нас не важливо в моніторингу, за результатом моніторингу покарати заклад. Для нас важливо, щоб вже і зараз поведінка надавача змінювалася, щоб вже і зараз був інфекційний контроль, щоб вже і зараз була безоплатна медична послуга, щоб вже і зараз пацієнту надавали допомогу відповідно до протоколу. Але, однак, не всі надавачі так вважають, і це дуже прикро, тому, відповідно, за моніторингом будуть і наслідки. І, відповідно, з цих наслідків ми маємо можливість обирати, тобто за складністю порушення вимог договорів або розірвання договору в односторонньому порядку, і тоді населення залишається без медичної допомоги.
В НСЗУ пояснили, що постійно відстежують показники медичних закладів завдяки електронній системі охорони здоров'я. Також проводять фактичний, тобто плановий моніторинг, відвідуючи установи та аналізуючи їхні документи.
Цьогоріч з 63 закладів, які пройшли плановий моніторинг в першому півріччі, є два заклади Закарпатської області. Це обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології. Він пройшов по напрямку лікування інсульту. І я б хотіла, напевно, подякувати тут відповідно і засновнику, і керівнику, тому що ми не знайшли там при опрацьовуванні всіх документів, ми не знайшли там суттєвих порушень договору з Національною службою здоров'я України. І це теж важливо, тому що це означає, що окремі заклади, вони відповідно дотримуються вимог. Хочу також зауважити, що, і я це буду говорити далі, що при моніторингу ми не перевіряємо відповідно безоплатність послуги. Тут йде мова про опрацювання скарг, і це окремий кейс або трекер, да, або окремий процес, який проходить в Національній службі здоров'я України. А от Ужгородський міський пологовий будинок, він проходив за напрямком пологи моніторинг. І ось саме цей заклад ваш буде повертати кошти Національній службі здоров'я України, тому що ми побачили при опрацюванні всіх документів і при опрацюванні всіх вимог, що заклад не має, знову ж таки, базового обладнання, яке підписував керівник, беручи на себе зобов'язання з Національною службою здоров'я України, що він може надавати відповідно ці послуги.
Стежать у Національній службі здоров'я України і за цільовим використанням обладнання, закупленого державою для медичних установ краю.
Для нас важливо, і ми тримаємо в фокусі уваги, а як же ж працює відповідно діагностика На обладнанні, яке закуплено державою. Тому що ми розуміємо всі, і тут, я думаю, і пан Мирослав, і пан Роман підтвердить, що держава за останні роки скільки вклала інвестицій, щоб у нас майже в кожній лікарні, де це навіть в Європі недопустимо, була КТ-діагностика, щоб у нас вона працювала цілодобово, там, де потрібно, щоб вона реально працювала безоплатно на користь людей, щоб люди не платили за КТ по 1000 гривень. І коли ми бачимо, що є КТ-діагностика, яка працює в добу двічі або 5 разів, то в нас виникає питання, а що відбувається? Чи відбувається це, що це відбувається за рахунок пацієнта і не вноситься в систему, або тоді для чого тоді ставили тоді КТ, якщо вона працює двічі в день?
В НСЗУ нагадують, що за направленням лікаря пацієнти мають право на безкоштовні медичні послуги і у разі порушення їхніх прав можуть зареєструвати скаргу на офіційній сторінці служби здоров'я.